Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте подивитися Київську ГЕС. Через масований обстріл була атакована Київська ГЕС у Вишгороді. Ну що ж, дивимося. Чи буде повністю зруйнована Київська ГЕС? Тому що загрожує підтопленню повністю лівого берега. Дивимося, чи, чи є на меті у рашистів е- <clears throat> зруйнувати Київську ГЕС. На меті є, але це неможливо. Це неможливо. Угу. І ось ця карта показує. Це неможливо. Вони б хотіли. Бажання є. Бажання є повторити щось. Пам'ятаєте Каховське? Ось вони би хотіли так само. Але тут ведуться якісь дискусії. І тут ці їхні, розумієте, коли на дні колоди випадає ось це, ну, можна, скажімо так, щось там підірвати, але м, тут скасовується. Тут скасовується і тут заблоковано. Тобто їхні, їхні можливості, доли... навіть якщо вони долетять, це неможливо. <clears throat> Карти так і кажуть, це неможливо. Тобто ті, хто задає це запитання, можете не переживати. І та ж сама жіночка задає таке питання. Зробіть, будь ласка, розклад на тему, якщо Україна підірве Кримський міст, то сто відсотків Росія підірве Київську ГЕС. Дивіться, навіть без Кримського мосту плани є, вони б хотіли повторити. Вони про це думають. Але тут не вийде в них. От не вийде. Не вийде і все. Давайте тоді запитаємо те, як жіночка запитала, якщо підірвемо Кримський міст. Колись в мене випадало, що це буде на наступний рік. Десь в якомусь інтерв'ю я давала, казала, що це буде в двадцять п'ятому році. А, гаразд. Вірніше, там навіть не те, що він зруйнований буде, там, що його або закриють, або будуть ремонтувати в двадцять п'ятому році. Гаразд. Чи якщо Україна підірве Кримський міст, чи буде ответочка на Київську ГЕС? Тобто підірве Київську ГЕС? Ну, тут по справедливості, в принципі, ви бачите, ви нам, ми вам. Але м, теж ні. Теж ні.
Замалі сили. Замалі сили. Е, знову кажу ні. От карти кажуть теж ні. Давайте так. Що буде зруйноване? Окремо дивимося. В найближчому майбутньому, тобто цей рік, наступний рік, чи Кримський міст буде зруйнований, чи Київська ГЕС. Ну, по Кримському мосту я бачу, удари будуть, але результат, я великого результату не бачу, що тут підірвуть конкретно, ні. Тепер Київська ГЕС. Ну, тут теж, бачите, був удар, можливо, ще будуть якісь удари, стратегічні плани. Але теж тут, тут теж неможливо, неможливо підірвати Київську ГЕС. І дивіться, коли на дні колоди стоїть смерть, треба було мені зразу подивитися, це не, не, і не те, і не інше. Тобто, я не бачу, що тут Кримський міст підірвуть конкретно, так? Ось, скоріше за все, скоріше за все, його мож, можуть пошкодити, тому що ось тут карти показують, роботи будуть вестися. Розумієте? Ось його можуть, ем, ну, скажімо так, підбити. Знищити я поки що не бачу. Ось. А Київська ГЕС тим більше. Тут можуть бути якісь, скажімо так, ну тут уже я навіть один прильот, чи це був, чи це ще може бути. Скоріше за все, що ще можуть гатити. Але розбомбити його, знищити Київську ГЕС не зможуть. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Якщо встигну, кину ссылочку вам з відео разом у коментарях. Донатьте, тому що щось дуже затримався наш збір. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!